Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми разом з вами зробимо розпаковку від Rituals. Саме зараз в них літній розпродаж до мінус 50 на дуже багато яких позицій. Я вам все покажу. Звичайно ж, покажу, які я отримала подарунки, і не залишу без подарунків і вас. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайтесь, ставте лайк, пишіть коментар, а ми поїхали. Отже, щочервня відбувається літній розпродаж від Rituals, і цього року я вирішила також скористатися можливістю прикупити улюблений товар дешевше. Отже, я купила для себе, перш за все, два SPF крема. На жаль, сотку мілілітрів, там був спорт версія, і 50 SPF розкупили, поки я надумала, що я хочу купити. Тому я взяла два по 30 SPF 50 мл. В принципі, мені на літо цього буде достатньо. Звичайний SPF крем, SPF, SPV, звичайний SPF крем. Я минулого року вже також ним користувалася, мені він сподобався. Я вирішила не експериментувати, а взяти улюблений Rituals. Правда, минулого року в мене був 50 і 30 для тіла. Це трошки 30 для лиця мало, але нічого, можливо, ще підкуплю 30 для обличчя. І, звичайно, я купила дещо для себе і вирішила також показати і вам, як виглядає стандартний набір розміру L, що туди входить. Можливо, ви задавались питанням, які там позиції, тому я вам сьогодні покажу і, звичайно ж, розкажу, скільки я купила його. Купила я його за гарною дуже ціною, а все почалось з того, що в мене закінчився крем саме для тіла. Я почала дивитися, скільки ж коштує крем для тіла. Орієнтовно 23 євро коштує. Там є також в них такі баночки, які можна купувати і пізніше докупляти лише рефіл. Тоді буде ще дорожче, але потім рефіл буде дешевше купити. Проте все одно ціна така нормальна. У мене якраз під ноль закінчився крем для тіла, нічого не було. І я дивлюся на цей набір, а він коштує 35 євро, коли крем для тіла коштує 24. Я думаю, так, певно, що напевно, <laughs> я думаю, що напевно треба брати набір. Тому що також частину я зможу подарувати або продати через сайт, яким я тут користуюся в Європі. Якщо треба комусь, пишіть і скажу назву. Робимо розпаковку, що в нас є тут. Я, до речі, ніколи не купувала набори. У мене є попереднє відео, серія Йозакура, це був розмір М. Мені здається, ні S, ні L я ніколи не брала. І зазвичай я брала або адвент-календарі, або лімітовані набори. Проте звичайні такі наборчики, які постійно можна в них купити, я не брала. Тому на сайті були ельки тільки такої серії, це Ritual of Karma.
Моя улюблена серія – це зелена, проте там була тільки еска. Але еску невигідно брати, вона коштує 24 євро, і там всі міні-набори. У мене міні-набір, у мене міні-товарів отак от після адвент-календарю. Я їх всім роздарюю або беру з собою в подорож, а вдома користуватися мені ними якось шкода, бо вони, ну, такі манюські, хочеться кудись поїхати і ними намазуватися. Але їжджу я щось зараз не дуже багато. Отже, поїхали. Тут така красива золота печатка, типу під сургуч. Дуже гарно запаковано. Ну, справді таке подарувати на подарунок дуже було би приємно і гарно для когось отримати. Ну, я була би рада. Будемо вважати, що це мій подарунок. Так, відкриваємо. Тут така гарна квітка. Красива квітка. Красива коробка. Я можу потім щось не покласти. Я навіть не знала, що така буде практична коробка. Напишіть, чи ви знали, як виглядає розмір L і чи вам колись дарували, чи, можливо, ви купували самі собі. А, поки я не забула, перш ніж ми перейдемо до розпаковки, я розказую, як ви можете отримати подарунок від мене. Для цього вам потрібно перейти за посиланням знизу, зареєструватись в Rituals та зробити своє перше замовлення. І ви гарантовано отримаєте подарунок від мене крем для рук вартістю в 13 євро. Користуйтесь. Так, відкриваємо. Щось не йде. Слухайте, дуже гарна коробка. Тільки вона не відкривається. Так. <clears throat> Spread a little happiness everywhere you go. Що перекладається? Тут могла би бути реклама англійської школи, але до мене не приходять рекламодавці. Поширюй маленьке щастя, куди б ти не йшов. Дуже гарно. Дуже гарно. Вони, звичайно, зі своїм маркетингом дуже і дуже красиво. А, ні, брешу, мені колись дарували все-таки набір. Так, щось дежавю я зловила, я забула. Отже, що в нас тут є? Давайте ближче подивимося з вами. Тут. Отже, що в нас тут є? Давайте ближче з вами подивимось. Тут 4 повнорозмірних продукта. А ні, брешу, не зовсім повнорозмірні. Ці стіки 70 мл, повнорозмірні 200 мл. Я точно ними не буду користуватись, я не дуже їх люблю. Не знаю чому. У мене є спрей для текстилю, і взагалі, який можна поширювати, спред, розпиляти по всій хаті, де зручно і незручно. Далі в нас тут іде Власне, чому я купила? Я не розказала ще цю історію. А, ні, я розказала. Далі тут у нас іде такий крем для тіла. Власне, чому я вирішила купити цей набір? Настільки вигідно купувати набори. Я хотіла купити крем, який коштував 22-24 євро. І я ніколи не відмовлюся від пінки для душу від Rituals. Я фанат їхній. Дуже їх люблю. Різні запахи. До речі, це була моя сама перша пінка, яку я спробувала. Це цей був саме аромат. Прикол. Буде в мене ностальгія, як я відкрила для себе Rituals. І я подумала, я краще докладу тих 10 євро і куплю 3 продукти, 4 продукти отримаю замість двох. Да? Якби я купила це і це, мені це обійшлось би в 35 десь євро. А так за 34 я отримала 4 продукти. Тут також є свічечка, тут пише "Do good and good will come your way". Роби добро, і добро повернеться на твій шлях. Дуже влучно сказано. Хейтери, робіть добро, пишіть добро, і вам воно теж вернеться. <laughs> На правах реклами. Отже, ось такий от набір вийшов. Пишіть, чи пробували цю серію. Мені, чесно кажучи, ця банка виглядає як якийсь старий дизайн. Таке враження, що вони якісь розпродають те, що було там декілька років тому. Давайте, до речі, дивитися, що там всередині. Бо в мене була останній раз, я виграла також. У мене є ціле відео, як можна отримувати подарунки від Rituals, ви можете переглянути. Я отримала крем для тіла вартістю 23 чи 24 євро. Отримала безкоштовно, і там така була кришечка, як дерев'яна, дуже гарна. Я не знаю, чому тут вона така просто золота. Пахне гарно. О. Упс, упс. О, добре, що добре пахне. Не сильно нав'язливий запах. В будь-якому випадку своєю покупкою я задоволена. Рекомендую вам також відвідати сайт, поки є ще знижки. І, звичайно, наостанок показую вам, що я тримала з самого початку в руках, таке красиве. Ні, ну ви подивіться на неї, яке воно красиве. Пляжна сумочка, повністю з котона, така кольорова, чорні ручки. Минулого року я також отримала таку сумку, тільки там були птахи. Ви можете також переглянути це відео. Дуже класна сумка. Мені вона прям супер. Ми на море їздили, Отримали задоволення з нею. Отже, цю сумочку я також отримала як подарунок, тобто абсолютно безкоштовно. Я знаю, що в магазині її можна купити десь приблизно 8-10 євро, сумку шопер. Але зараз і в магазині, і при замовленні онлайн ви можете отримати цю сумку від покупки на суму 50 євро. Відео, де я розповідаю про всі-всі можливі сходинки і акції від Rituals. Я розповідаю лайфхаки, як отримати і більш дороговартісні подарунки, тому ви можете переглянути це відео і відкрити для себе ще більшу магію Rituals. Я сподіваюся, вам відео це сподобалось. І я йду митися і мазатися всіма кремами. Не забудьте підписатися і написати мені якийсь гарний коментар. Па-па!